Нова пошта, об'ясни, як ви об'єми рахуєте. Отут об'єм двадцять сім, хоча оця коробка була наполовину пуста. Я із оцих коробок витягнув все сюди, вмістив в одну коробку. От, повністю вся вага вийшла двадцять п'ять з половиною кілограм разом з цими коробками. Ну ладно, так уж быть. От, е, тут у нас по факту п'ять, по факту п'ять, по факту п'ять, двадцять п'ять, ну трішечки більше, ці однакові коробки. І тут по факту п'ять. Ну, якось ця коробочка по факту не совпадає по п'ять. От, тим більше тут сама вага була на три кілограми. От, разом з коробкою і з, і з вмістом оцим, що в коробці отамого. І тим, і отими двома відеречками. Так що, от, от мені дуже цікаво, як нова пошта рахує об'єми. Якщо по мене вийшла посилка сорок чотири з половиною, тому виходить тут двадцять, а тут двадцять сім, то це виходить п'ятдесят сім і двадцять п'ять грам. Якось, чи двісті п'ятдесят грам. Якось так. Цікаво. Цікава арифметика виходить.